Херсонський державний університет святкує дев'яносто п'яту річницю. чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року під час Першої світової війни на базі евакуйованого Юр'ївського учительського інституту був заснований Херсонський учительський інститут. Так було засновано вищий навчальний заклад, який сьогодні є найстаршим на півдні України. За свою багаторічну історію університет пережив нелегкий процес становлення, складний час революції і репресій, голод, роки Великої вітчизняної війни, труднощі та період відновлення. Змінювалися життєві ситуації, керівництво, студенти, але протягом дев'яноста п'яти років університет випускав висококваліфікованих фахівців. Чудовим підтвердженням цього є виставка творчих робіт студентів факультету культури і мистецтв Х Д У, кафедри образотворчого мистецтва. Експозиція приурочена до ювілею навчального закладу. У виставковому залі університету викладачі, студенти та всі бажаючі отримали змогу ознайомитись із творчістю молодих художників. Проведення такої виставки є традиційним, однак цього року особливістю стало те, що були представлені не тільки студентські роботи, своїми творчими надбаннями поділились і викладачі кафедри. До речі, усі вони є членами спілки художників, а отже мають чим поділитися зі своїми учнями.
На цій виставці представлені роботи різних напрямків, в яких працюють студенти спеціальності образотворче мистецтво. Зрозуміло, що не кожен з них стане обов'язково тільки живописцем. Хтось буде займатися декоративною технікою, хтось буде займатися комп'ютерною графікою. Ми використовуємо всі сучасні технології, які існують в системі образотворчого мистецтва і дизайну. І зрозуміло, що е, студенти працюють під керівництвом, на мою думку, дуже талановитих, дуже здібних викладачів.
На відкритті експозиції були присутні не тільки члени кафедри образотворчого мистецтва та дизайну. В урочистостях взяли участь і декан факультету Микола Левченко, і представники загальноуніверситетських кафедр, колишній керівник Х Д У Юрій Біляєв і, звичайно, ректор Державного університету Олександр Ходосовцев. Саме він вручив грамоти та подяки людям, які зробили значний внесок у розвиток університету. Особливою нагородою удостоївся Володимир Чуприна, професор, народний художник України. Олександр Ходосовцев також привітав усіх присутніх з річницею університету та зазначив, що попереду бачить ще більше досягнень.
Ми ось зараз передивилися все, що представлено нашими студентами, можемо з гордістю казати, що не тільки взагалі Україна має таланти, а Херсонський державний університет на факультеті культури і мистецтв дійсно є багато талановитої молоді, яка представляє сьогодні свою роботу. Я всім вам бажаю всього самого найкращого, щоб ви приходили додому з радістю і з дому до університету також йшли з такими ж почуттями, щоб Херсонський державний університет був також е, Родинний і приймав вас світло, щоб було для вас затишно, щоб все було гаразд на ваших робочих місцях. І таким чином ми з вами будемо працювати. У нас є великі перспективи. Ми не тільки Херсонський державний університет сьогодні, це тільки проміжна ланка, ми будемо рухатися до Херсонського національного університету, а разом з, тими, з такими талановитими і учнями, і вчителями, викладачами, професорами ми з вами цього досягнемо.
Картини, створені молодими художниками, студентами Х Д У, вразили присутніх не тільки професіональністю, а й різноманітністю використаних технік та тематики. Тож можна впевнено сказати, університет має повне право пишатися молодими талантами. На виставці також були представлені ляльки ручної роботи. Викладачі кафедри запевняють, такі роботи унікальні, створені за особливою технікою.
Я очень рада, что у нашего университета сегодня такое событие большое, потому что много чем обязаны этому университету, тем, что у нас, ну, хорошими преподавателями, тем, что мы можем выходить на такой большой уровень, мы обязаны ими им, именно им. Вот. Ну, я очень рада, что моя работа попала на эту выставку. Это, то есть, ну, как бы для меня большое событие, и вот эта кукла, вот домовичок. <laughs> Вот. Ну, в принципе, очень хорошо, хорошо, что такие события происходят.